Вітаю! Сьогодні ми поринемо в історію одного з найнапруженіших періодів ХХ століття – Холодної війни. Холодна війна, яка тривала з 1946 по 1991 рік, була однією з найінтенсивніших та найдовших геополітичних протистоянь у світовій історії. Незважаючи на відсутність прямого військового конфлікту між наддержавами Сполученими Штатами та Радянським Союзом, обидві країни витрачали колосальні ресурси на розробку все більш досконалої та потужної зброї, готуючись до можливого зіткнення. Під час Холодної війни США та СРСР проводили численні шпигунські місії, спрямовані на викрадення військових креслень та технологій один у одного. Ця гонка озброєнь стала боротьбою за престиж, вплив та можливість диктувати свої умови на світовій арені. Інженери та вчені працювали над технологіями майбутнього, і багато з цих зразків озброєнь виявилися не лише ефективними, але й надзвичайно дорогими. У цьому відео ми розглянемо найдорожчі види зброї, які були створені під час Холодної війни, а також дізнаємося, як їх використання могло змінити баланс сил у світі. Давайте детальніше заглибимося в цю історію та побачимо, як далеко готові були зайти ці наддержави у своєму змаганні. Стелс-бомбардувальник B-2 Spirit вироблявся в період з 1981 по 1997. Дальність польоту досягала понад 11 тисяч кілометрів. Може нести до 23 тонн звичайних ядерних боєприпасів. B-2 здатний завдавати ударів як високоточними бомбами JDAM, так і крилатими ракетами. Вартість на виробництво одного літака досягала 2 мільярдів доларів. B-2 Spirit був розроблений для проникнення крізь густо захищену протиповітряну оборону противника. Його особлива форма, літаюче крило та покриття з матеріалів, що поглинають радіохвилі, роблять його практично невидимим для радарів. Це дозволяє літаку виконувати місії в умовах високої загрози та завдавати ударів по стратегічно важливих цілях. Авіаносець USS Nimitz вироблявся в період з 1968 по 1975. На момент завершення будівництва з урахуванням модернізації загальна вартість перевищує 8 мільярдів доларів. USS Nimitz був першим атомним авіаносцем свого класу. Завдяки двом ядерним реакторам він міг діяти без дозаправки протягом 20 років, що робило його неймовірно ефективним інструментом проекції сили на будь-яку точку світу. Німіц здатний розміщувати до 90 літаків, що дозволяє йому проводити повітряні операції як у мирний час, так і під час конфліктів. Створення цього авіаносця дало США можливість підтримувати глобальну військову присутність у будь-якому куточку світу. Літак-розвідник SR-71 Blackbird вироблявся в період з 1966 року по 1998. Загальна вартість одного літака сягала 300 мільйонів доларів. SR-71 Blackbird, розроблений компанією Lockheed Martin, був одним із найшвидших літаків у світі. Завдяки своїй високій швидкості та висоті польоту SR-71 був практично невразливим для засобів ППО.
Літак використовувався для збору розвідувальної інформації, і жодного разу під час місії його не було збито. СР-71 був головним інструментом для збору розвідувальної інформації про військову активність СРСР, здатним проникати на глибоку територію противника та швидко повертатися. Міжконтинентальні балістичні ракети «Мінітмен-3» вироблялися в період з 1968 по 1975 роки, а вартість за одну боєголовку сягала 7 мільйонів доларів, а загальна вартість програми понад 60 мільярдів доларів. Мінітмен-3 був першим у світі міжконтинентальним балістичним ракетним комплексом із роздільними боєголовками індивідуального наведення. Ракета здатна вражати кілька цілей одночасно, що робило її надзвичайно ефективною в умовах ядерної війни. Мала дальність польоту до 13 тисяч кілометрів і здатна нести до трьох ядерних боєголовок. Була основним елементом ядерної тріади США, здатним завдавати швидких та ефективних ударів по будь-якій цілі в СРСР. Атомний підводний човен класу Огайо вироблявся в період з 1976 по 1997. Вартість виробництва одного підводного човна сягала 2 мільярдів доларів. Цей підводний човен може нести до 24 міжконтинентальних балістичних ракет Трайдент-2 з ядерними боєголовками. Завдяки своїй тихій роботі та великій дальності підводні човни класу Огайо стали ключовим компонентом ядерної тріади США. Ці підводні човни здатні діяти в режимі прихованої присутності, забезпечуючи потужний ядерний удар навіть у випадку раптового нападу на США. І хоча наступний проект не було втілено в життя, хоч він і поглинув близько 10 мільярдів доларів, варто згадати про стратегічну оборонну ініціативу, запропоновану Рональдом Рейганом у 1983 році. Ця програма привернула колосальну увагу всієї світової спільноти і відразу отримала назву «Програма зоряних війн». Вона передбачала розгортання бойових лазерів, протиракет, здатних знищувати ворожі балістичні ракети у космічному просторі, суперсенсорів і найпотужніших комп'ютерів, здатних наводити на цілі лазери та ракети-перехоплювачі. Ця ініціатива так і залишилася ініціативою, оскільки втілити її в життя не було можливості. Хоча існує думка, що вона безпосередньо вплинула на перемовини з СРСР про роззброєння і на кінець холодної війни. Підводний човен «Акула» вироблявся з 1976 по 1989. Вартість одного підводного човна сягала 3 мільярдів доларів. «Акула» є найбільшим підводним човном у світі, здатним нести 20 балістичних ракет Р-39 з кількома ядерними боєголовками. Має водотонажність понад 48 тисяч тонн, автономність до 180 днів і здатен діяти в арктичних водах. «Акула» забезпечувала СРСР стратегічну перевагу в умовах ядерного протистояння, особливо завдяки можливості здійснювати пуски з-під льодового покриття Арктики. Міжконтинентальна балістична ракета Р-36 «Сатана» вироблялася в період з 1974 по 1990. Вартість однієї боєголовки сягала 15 або 20 мільйонів доларів. Р-36 була однією з найбільш потужних та важких ракет свого часу, здатною нести до 10 ядерних боєголовок.
Вона могла вразити цілі на відстані до 16 тисяч кілометрів і мала можливість доставити як індивідуальні боєголовки, так і одну термоядерну боєголовку потужністю до 10 мегатонн. Була основним стримуючим фактором у ядерному арсеналі СРСР, здатною пробивати і системи протиракетної оборони супротивника. Космічний комплекс «Енергія Буран» вироблялася в період з 1976 по 1988. Вартість складала 16 мільярдів доларів. Буран був радянською відповіддю на американський космічний шаттл, став першим у світі космічним кораблем багаторазового використання, здатним виконувати автоматичні польоти. Незважаючи на один успішний політ у 1988 році, програма була припинена через високу вартість. Передбачалося, що Буран стане частиною космічної програми СРСР і буде здатний доставляти на орбіту не тільки наукові вантажі, але й озброєння. Система протиракетної оборони «Союз А-35» вироблялася в 1960-х та 70-х роках. Вартість виробництва складала 20 мільярдів доларів. «Союз А-35» була однією з перших систем протиракетної оборони, здатною перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. Система включала радіолокаційні станції та ракети-перехоплювачі, призначені для захисту Москви. Була одним із ключових елементів оборони СРСР від ядерного удару з боку США. Авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов» вироблявся в періоді з 1982 по 1991 рік. Вартість корабля на момент будівництва оцінювалася приблизно в 2,3 мільярда доларів. Адмірал Кузнєцов здатний нести до 26 винищувачів і 24 вертольотів. Він мав потужне озброєння, включаючи протикорабельні ракети та зенітні комплекси, що робили його одним з найкращих кораблів у своєму класі. Служив для демонстрації військово-морської потужності СРСР, забезпечував повітряні підтримки флоту та виконував роль флагмана радянського флоту у відкритих водах. У період Холодної війни обидві країни витратили неймовірні кошти на військову техніку та озброєння. За оцінками, США витратили понад 5,5 трильйона доларів на свою оборонну промисловість у період з 1947 по 1991. Це включає розробку ядерної зброї, космічних систем, підводних човнів, літаків та міжконтинентальних ракет. СРСР витратив близько 3 трильйонів доларів у той же період, хоча загальна сума витрат СРСР була нижчою. Ця цифра була набагато більш обтяжливою для радянської системи, враховуючи її обмежені ресурси в порівнянні з американською економікою. Гонка озброєнь холодної війни залишила величезну спадщину технологічного прогресу та розробок, які вплинули на подальший розвиток військової техніки. Ці величезні кошти, які були витрачені на зброю, що могла б стати причиною кінця цивілізації, були спрямовані на постійне прагнення здобути перевагу та захистити свої інтереси. Однак цікаво уявити, як могли б виглядати наші світові економіки, якби ці кошти були інвестовані в щось більш конструктивне. За ці суми можна було б побудувати тисячі лікарень, шкіл або житлових комплексів, Можливо, деякі хвороби були б вилікувані або вирішені глобальні проблеми, як от бідність чи зміна клімату. Але сьогодні, коли наша держава потерпає від жахливої війни, веде боротьбу проти набагато могутнішого і добре озброєнішого ворога, питання витрачання грошей на мирні цілі на шкоду утримання сильної армії у світі, де є агресори та не діє міжнародне право, не виглядає таким же однозначним. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал і поділіться своїми думками про озброєння холодної війни.